Всім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми обговорюємо актуальні новини Херсона та області. Сьогодні поговоримо про те, як працює Червоний Хрест на деокупованій Херсонщині. До нас приєднається виконувачка обов'язків голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Марченко. Я закликаю всіх ставити свої питання у коментарях, будемо на них відповідати. Далі переходжу до огляду новин. За минулу добу третього жовтня окупанти випустили шістсот дев'яносто дев'ять снарядів із мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників, Б М П два та атакували авіацією. Через російську агресію одна людина загинула, шістнадцять поранені. Про це повідомила Херсонська ОВА. По Херсону ворог випустив тридцять дев'ять снарядів. Російські війська поцілили в житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлю, навчальний заклад, пошту, церкви, аптеки та територію агропідприємства в Херсонському районі, будівлі навчального закладу та сільського клубу в Бериславському районі, територію парку та заводу в Херсоні. Сьогодні, четвертого жовтня, зранку військові Р Ф обстріляли Дніпровський район у Херсоні. Про це повідомив начальник Херсонської Ем Ве А Роман Мрочко. Унаслідок ворожої атаки загорівся гараж і пошкоджено заклад освіти. Також сьогодні армія Р Ф авіацією атакувала Бургунку, Ольгівку та Миколаївку Бериславського району. Про це повідомив очільник ХОВА Олександр Прокудін. Як зазначається в дописі, загалом скинули з десяток керованих авіабомб. За минулу добу третього жовтня Сили оборони Півдня України ліквідували сімнадцять окупантів та польовий склад боєприпасів армії Р Ф. Про це йдеться на сторінці військових. Також Зе Ес У знищили танк, самохідну артилерійську установку «Гіацинт-С», дві гармати, дві одиниці автомобільної техніки та три човни. Судитимуть екс-голову окупаційного уряду Херсонщини Сергія Єлісєєва. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, екс-губернатор Калінінградської області Росії прибув на тимчасово окуповану територію Херсонщини та в липні дві тисячі двадцять другого року обійняв посаду в фейковому уряді. Зазначається, що на цій посаді він організовував та брав участь у заходах політичного характеру, спрямованих на підтримку кремлівського режиму та утвердження окупаційної влади в регіоні. У своїх публічних виступах, які транслювалися та поширювалися російськими медіа, він неодноразово глорифікував дії представників окупаційної адміністрації Р Ф, російських військових та незаконно створених органів влади та правоохоронних органів на тимчасово окупованих територіях, йдеться в повідомленні.
У колабораціонізмі підозрюється херсонець, який охороняв окупаційну податкову службу. Йому загрожує ув'язнення до п'ятнадцяти років. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, у червні дві тисячі двадцять другого року під час окупації Херсона місцевий мешканець пішов на співпрацю з ворогом та влаштувався на роботу до незаконно створеного охоронного органу. Зокрема, чоловік обійняв посаду начальника відділу безпеки податкової служби Херсонської області. На цій посаді підозрюваний дбав про безпеку діяльності окупаційного органу, йдеться в повідомленні. Сьогодні, четвертого жовтня, у незаконно створеному Верховному суді Криму відбулося четверте засідання в справі журналіста з Нової Каховки Сергія Цигіпи. Його звинувачують у шпигунстві. Про це повідомляє Суспільне Крим зі слів дружини Сергія Олени. Зазначається, що наразі житель Херсонщини перебуває в окупаційному СІЗО два міста Сімферополя. Уже відбулося чотири закритих засідання, після яких окупаційний суд має оголосити вирок. За словами адвоката, прокурор просить для Сергія Цигіпи дев'ятнадцять років ув'язнення. Його викрили за активну проукраїнську позицію та журналістську діяльність. Завдяки його зусиллям у місті був проведений масовий захід громадянської непокори. Цигіпа також активно вів волонтерську діяльність і допомагав людям їжею та ліками. До Херсонського водоканалу доставили три спецавтівки. Про це повідомив начальник Херсонської ем ве а Роман Мрочко. Ці автівки призначені для виконання аварійно-відновлюваних робіт на мережах водопостачання та водовідведення, йдеться в дописі. Зазначається, що росіяни під час окупації Херсона розграбували підприємство. У Херсоні відкрилося почесне консульство Грецької Республіки, яке припинило свою роботу в місті двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомляють очільники ХОВА Олександр Прокудін та ха ем ве а Роман Мрочко. Установу очолює почесний консул Пантелеймон Бумбурас. Сьогодні, четвертого жовтня, близько шістнадцятої сорок поблизу Брускинського Херсонської області на російській міні підірвався місцевий житель, який виписав у полі худобу. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Зазначається, що, ймовірно, чоловік наступив на міну «Пелюстка». Чоловіка ушпиталили з травматичною ампутацією лівої стопи. За інформацією Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування, вона розрахована на ураження нижньої частини ноги, може бути зеленого або оливкового кольору, що дуже ускладнює її виявлення.
Друзі, а я нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальні статті та відео. На ютуб-каналі «Вгору Херсон» вийшло відео про кікімори для військових зе ес у та як жінки на Херсонщині наближають перемогу. Посилання на відео залишаємо у коментарях. Також хочу додати, що на минулому ефірі говорили про дуже важливу тему для херсонців – виплати та програми допомоги. Хто ще не бачив, залишаємо для вас посилання. Ну а далі будемо говорити про роботу організації «Червоний Хрест» в області. І до нас вже приєднується виконувачка обов'язків голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Марченко. Пані Ларисо, доброго вечора.
Доброго вечора.
Почну з того, що як працює зараз організація Червоного Хреста у Херсонській області, які потреби ви закриваєте, хто найбільше звертається по допомогу, чи є якась пріоритетність у видачі допомоги і у яких районах складна гуманітарна ситуація?
Ще раз доброго вечора, шановні херсонці. Херсонська обласна організація Червоного Хреста України продовжує допомагати населенню Херсонщини. Відомо, що Херсонщина один з найбільш постраждалих регіонів нашої країни, тож наша допомога, допомога наразі є дуже актуальною. Найбільше до нас звертаються за допомогою літні люди, особи з інвалідністю, маломобільні люди. А наші організації працюють, окрім Херсона, в Білозерській, на Білозерщині, і їх діяльність розповсюджується на Білозерську громаду, Станіславську громаду, на Музиківську громаду. І також ми відкрили у попередньому місяці, у серпні, почала працювати районна організація в Нововоронцовці. Ми розпочали свою діяльність в північних районах області і надаємо допомогу в Нововоронцовській громаді, Новоолександрівській громаді. Також співпрацюємо з Високопільською громадою.
В місті Херсоні працюють три районні організації, відповідно, це Суворовська, Корабельна і Дніпровська районні організації Товариства Червоного Хреста. Наразі гуманітарна допомога надається у вигляді продуктових наборів. Наприклад, за вересень наша організація їх видала понад п'ятнадцять тисяч продуктових наборів у вигляді коробок. Також ми надаємо допомогу гігієнічними наборами. Це більше ніж дві тисячі гігієнічних і дезінфекційних наборів за вересень ми надали мешканцям Херсонщини. Також за вересень більш ніж сімнадцять тисяч квадратних метрів плівки для вікон ми надали тим особам, будинки яких постраждали від обстрілів, а також більш ніж п'ятнадцять тисяч квадратних метрів брезенту ми також видали для тих, чиї будинки постраждали.
Е, Є питання від глядачів. Е, чи можливо отримати допомогу Червоного Хреста молоді, яка не працює, але є дитина? Чи існують подібні програми?
Так, наразі у нас є така програма, коли ми допомагаємо е, сім'ям, у яких є діти. Ми дуже довго зверталися до донорів і пояснювали їм, що е, родини, в яких е, нема статусу багатодітних, але є також діти, е, дуже потерпають в цих умовах і потребують допомоги. І донори відгукнулися на наші запити, то наразі є така програма, і прошу телефонувати і залишити свої координати за номером гарячої лінії Товариства Червоного Хреста в Херсонській області, це нуль п'ятдесят двісті тридцять один шістдесят три двадцять три.
Е, Дякую. Е, Я можу, я думаю, ми скоро зможемо вивести на екран цей номер телефону ще раз. Е, Загалом, чи діють наразі грошові допомоги від Червоного Хреста? І якщо ні, то чи планується на майбутнє допомога? Тому що дуже багато людей питають саме от про такий вид допомоги.
Так, це дуже затребуваний вид допомоги, і ми це розуміємо, і ми постійно звертаємося до міжнародних донорів з пропозиціями запровадити на Херсонщині такі програми допомоги населенню. Наразі йдуть перемовини про грошову ваучерну допомогу особам, які мають першу та другу групу інвалідності. Ми сподіваємося, що незабаром такий проєкт уже розпочне свою діяльність на Херсонщині. А також йдуть перемовини, і ми сподіваємося на їх позитивне вирішення цієї проблеми, про грошову ваучерну допомогу особам, які постраждали, будинки яких постраждали від обстрілів, але ця програма буде реалізуватися в північних районах області, там, де наразі обстрілів немає, або менше обстрілів, ніж в Херсоні, і це буде за попередніми розрахунками Нововоронцовська, Високопільська громади. І, да, да, це північні райони області.
Ем, наразі які найбільші потреби у людей? Продукти, ліки, засоби гігієни? І взагалі, яка ситуація із гуманітаркою? Чи вистачає її для закриття заявок?
Наразі найбільші, найбільшу кількість запитів ми отримуємо на засоби гігієни, бо я вам вже озвучувала цифри нашої допомоги, що за вересень більш ніж п'ятнадцять тисяч продуктових наборів отримали мешканці Херсонщини, а гігієнічних понад дві тисячі. Да? Такий є дисонанс, і ми запросили у міжнародних донорів допомогу саме гігієнічними наборами і плануємо в жовтні надавати вразливим верствам населення гігієнічні набори. Ліками наша організація не займається, оскільки для ліків необхідна і наявність медичного персоналу, і наявність спеціалізованих приміщень для того, щоб зберігати ліки. Тож саме цим видом допомоги ліками Червоний Хрест не займається.
Які труднощі долають працівники організації? Як можна допомогти волонтерам?
Хочу сказати, що той колектив співробітників і волонтерів, який наразі працює в наших організаціях, в обласній організації і в районних організаціях, це всі ті люди, які пройшли випробування часом, випробування обстрілами і випробування тяжкими умовами праці. Найбільше нам наразі заважають обстріли, оскільки ми не можемо організувати зручну, зруч, ну, зручні умови для того, щоб люди, люди отримали допомогу. І е, ви знаєте, що якщо збирається якась кількість людей, то те, то, то вже є такою мішенню, є ціллю для окупантів. І е, ми дуже просимо не збирати черги біля наших організацій. Є випадки, коли люди займають черги за, за гуманітарною допомогою о третій ранку.
Ми маємо визначену кількість гуманітарної допомоги, і ми її можемо видати стільки, скільки у нас є. Тому у мене велике прохання до мешканців не наражатися на небезпеку і розуміти, що найбільша цінність – це ваше життя.
Е, Також розкажіть, будь ласка, якщо от люди не можуть збиратися біля офісу, е, я знаю, що ви працюєте е, з квартальними, з главами О С Б Б. Як працює, як до них можна звернутися, як швидко це все відбувається від того, як людина звернулася і потім отримала допомогу, і в яких випадках взагалі можна звертатися е, до квартальних глав О С Б Б по вашу допомогу?
Ми називаємо це золотою схемою. Ми її винайшли ще в період окупації, коли почали працювати за списками квартальних, за списками голів О С Б Б. А якщо немає квартальних, а О С Б Б вони евакуювалися, то є ініціативна група, яка бере на себе ці функції і надає нам оперативну інформацію щодо кількості населення в цих домах. І ми також е, хочемо сказати, що ми видаємо те, що нам привозять. Ми не можемо видати <laughs> того, чого у нас немає. Тому іноді заявки ми можемо виконати швидко. Голови О С Б Б або квартальні, або ініціативна група надає нам ці заявки, і іноді вони виконуються дуже швидко. Іноді вони можуть у нас зберігатися декілька місяців, поки ми не отримаємо необхідну гуманітарну допомогу від донора. Ті люди, які не мають квартальних, не мають ініціативних груп. Є такі випадки, коли в будинку живе одна або дві людини. Ми з такими випадками вже мали справу. Тоді є, ще раз повторюю, є гаряча лінія Херсонської обласної організації Червоного Хреста, телефон нуль п'ятдесят двісті тридцять один шістдесят три двадцять три, куди можна звернутися і залишити заявку. Але в першу чергу, безумовно, ми виконуємо заявки вразливих груп населення. Це особи з інвалідністю, це багатодітні сім'ї, це внутрішньо переміщені особи, це батьки, які самостійно виховують дітей. І ще є одна категорія – це багатодітні, багатодітні родини. Також є ще категорія – це родини, які втратили члена сім'ї внаслідок бойових дій.
Тобто ця категорія людей також може звертатися по допомогу.
Також, так, також ми е, ці заявки ми виконуємо в першу, в першу чергу.
Угу.
І е, от я вже казала, да, що е, на- нарешті працює проєкт, за яким ми може, можемо надати допомогу родинам, де е, є одна або дві дитини, яка не належить до категорії багатодітних.
Що ж, пані Ларисо, дякую, що знайшли час і завітали сьогодні до нашого ефіру. Дякуємо вам за вашу працю і на все добре. Бережіть себе.
На все добре. Дякую.
Отже, шановні глядачі, хочу також нагадати, що ви можете звертатися по юридичну, юридичну допомогу е, до правовиків е, Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Е, Номери телефонів ви зараз бачите на екрані щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Також підписуйтесь на нас у соціальних мережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Повідомляйте нам свої новини у Дірект Фейсбуку або Інстаграму, або ж у чат-бот Телеграму. Чат-бот ви можете знайти в кожному пості нашого Телеграм-каналу. Дякую всім, хто завітав сьогодні до нашого ефіру, і до наступних зустрічей.